Рада вас щиро бачити. Вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, бачимо, що ворог знову атакував Україну. Черговий російський масований удар, як говорить президент України Володимир Зеленський, серед цілей газова інфраструктура, енергетичні об'єкти, які забезпечують нормальне життя людей. Понад 40 ракет було в цьому ударі, була балістика, щонайменше 30 знищена. Також було понад 70 російських ударних дронів. Що ми маємо розуміти про особливості та мету цієї атаки? Чи це якась така відповідь за масовану атаку на Росію в ніч на 14 січня? І чи прикметно, що Енгельс цього разу не використовувався для пусків після двох ударів по ньому?
Да. Десь дуже похоже на те, про що ви зараз сказали. Ну, Путін такий обидчивий, скажімо, да, образлива людина, і бачить, як же так, вчора, фактично добу попередню, <clears throat> Україна відбулася знакова організація нанесення ударів по військовим об'єктам, воєнним об'єктам на території Російської Федерації, вглиб цієї території, і були дальності там 1000 кілометрів, більш-менш, ну, плюс-мінус, скажімо так, і в цих цілях, які були визначені, наносились удари, а там було задіяно більше 200 відповідних дронів наших ударних і деяка кількість і ракет, атакамсів в частності, ну і так далі, ракет, скажімо так. І результати відомі, там багато де палає, до сих пор не можуть пожежі загасити. Там були всі якби об'єкти, які відносяться до головних. Це об'єкти, перше, паливно-мастильні матеріали, вироблення, зберігання і так далі. Друге, це виробництво озброєння техніки, боєприпасів для російських збройних сил. І третє, це аеродроми і місця, де відкіля застосовується і зброя, літальні апарати з аеродромів, а також там ракетна зброя від спускових майданчиків, які розташовані, тобто по ним. І все це було по сукупності і в такої кількості. Тобто знакове є те, що це був от такого роду масований удар. Крім того, що в цьому приймали участь, дивіться, значить, ракет, крім ударних безпілотних апаратів і ракет, уже відомих комплексів, ракети, дрони. Це показує, що відбувається масштабування, там уже до 5 видів ракетів дрони, а ракети-дрони поєднують переваги дронів і ракет, і є якби проміжком, щоб, я думаю, маю надію, що вийдемо в цьому році для застосування ракетних комплексів наших, і чи іспити ці вже по бойовому, по об'єктам ворога були здійснені, чи взагалі буде здійснено масштабування і, відповідно, зайдуть на озброєння такого типу наші засоби. Це дуже важливо і багато про що говорить. В зв'язку з цим, безумовно, вони повинні, ну, з точки зору Путіна були відповідати, і було організовано, значить, те, що є. Але особливість, опять, дуже важливо, з Енгельса такі втрати, там вони от часто задають питання відносно того, ну, б'ють по паливно-мастильним матеріалам об'єкти, які пов'язані, а як це відображається на фронті? Ну, от по цим застосуванням стратегічних бомбардувальників, значить, давно вже є обмежено по Ту-160, вже не літають А-50, Іл-22, які, а вони значно підвищували ефективне застосування тактичної авіації. Вот, але ще є Ту-22М3, які задіяли, тобто з повітряної платформи, там калібри запускали, відповідно, тобто засоби у них іще є, але вони зменшились. Більше того, по аналізу західних фахівців відмічається, що за останні декілька місяців на 70% зменшилось застосування керованих авіаційних бомб. Тобто ми, це одне з принципових питань, пару останніх років ми шукаємо протидію саме цим авіаційним бомбам керованим, оскільки вони наносять суттєву шкоду нашим оборонцям.
Ого.
І тому завдяки такого роду ударам комплексним, це не тільки по одному там складу чи по одному підприємству, а от в такому широкому спектрі це приводить, і ми бачимо, як це діє, як на стратегічну авіацію, так і на застосування тактичної авіації чи застосування безпосередньо керованих авіаційних бомб. І це дуже важливо.
Так, дійсно, бо це була неабияка проблема, ну і ще залишається, але зменшується, наскільки я розумію, для наших військових на полі бою та й для мирних міст, куди діставав ворог і постійно закидував кабами, і закидує і Харківщину, і Сумщину. Тобто зараз і по позиціях наших військових, і по мирних об'єктах зменшується застосування ось цих керованих авіаційних бомб, так?
Ну, це доведено такі, розумієте, цифра така, це вражаюча, на мій погляд, на 70% зменшилось застосування по кількості. Це дуже такий важливий показник і, безумовно, зусилля з цього приводу там нам треба нарощувати. Це з урахуванням того, що так і суттєво не дали нам так далекобійну зброю, на F-16 не дали авіаційну зброю повітря, земля, такі ракети, як «Джасам», які б могли діяти хоча б на 300 кілометрів. Вони можуть на 300, можуть на 900, але важливо для підтримки нашої піхоти, яка дуже в важкому стані зараз, щоб були такі засоби і щоб наші повітряні сили могли більш ефективно їх підтримувати. Тобто є такі якби проблеми, але незважаючи на це, ми все більше орієнтуємося на роботу підприємств оборонно-промислового комплексу свого. І це дуже важливо, що мається розвиток. Не так, як нам хотілося б швидко, не з такою потужністю, але цей процес і йде, і ми бачимо, які є результати.
Пане Ігоре, оглядач видання Forbes Девід Екс називає наші спроможності виготовляти дрони та задіювати, характеризує їхню кількість як запаморочливу, говорить про удар по Енгельсу як про тактику подвійного удару, бо і 8 і в ніч на 14 січня також були ці удари. А ви також нагадуєте про наші розробки, і про дрони, ракети, і про ракети, які будуть застосовані. Чи можемо ми казати, що це тільки початок ширшої хвилі рейдів уже комбінованих атак по законних воєнних цілях ворога?
Так, маємо надію, що саме так це буде відбуватися, але для цього, зрозуміло, потрібен розвиток, інтенсивний розвиток, масштабування вироблення дронів ударних, дронів ракет, вихід на ракетні комплекси в цьому. Ну і нашій авіації, тобто, щоб озброєння авіаційне, яке надавалось, розширили їх можливості застосування від засобів протиповітряної оборони до універсального засобу, який би міг ефективно допомагати нашій піхоті. І це найбільш важливе на поточному часі завдання, тому що нам потрібно зупинити просування ворога на лінії зіткнення.
Говорячи про просування ворога на лінії зіткнення, я вже дякую, ви послухали разом зі мною, цитувала аналітиків Deep State, які говорять про те, що росіяни окупували село Янтарне Покровського району на Донеччині і мають просування в Ясеневому, Успенівці, Часовому Яру, біля Нової Єлизаветівки та Янтарного. Водночас, як каже військовий оглядач, кореспондент Богдан Мірошников, ситуація складна і в Торецьку, і в Часовому Яру тому ж, але складна, але ще контрольована. Які зараз успіхи має ворог на цих напрямках, як ми можемо їх характеризувати, чи їхні темпоритми просування і далі залишаються більш ніж повільними завдяки нашим ЗСУ?
Залишається дійсно. Ну і ми знаємо, що декілька місяців взагалі вони хотіли з ходу атакувати по фронту на Покровськ. Але у нас були деякі резерви, застосуванням яких збили цей наступальний потенціал, і сил на те, щоб таким чином здійснити цей наступ, у них не було. В зв'язку з цим, ну і взагалі по всім фронтам одночасно, як вони раніше робили, тому що великі втрати понесли, тому вони перегруповуються і роблять це послідовно. Послідовно відносно Покровська, це означає, що захопили спочатку Вугледар, потім Курахова, і потім зосереджуються зараз відносно Покровська, тому що саме це є їх головною ціллю. Хоча, опять-таки, з урахуванням своїх затрат, витрат, втрат в озброєнні техніки, в особовому складі. Вони не заходять в місто поки ще і не атакують, тому що це бої в містах дуже витратні, дуже важкі. І тому здійснюють такі підходи відносно того, щоб охоплювати по флангам, заходити з тилу, перерізати дороги. Якщо подивитися, то вони атакують не стільки Покровськ, а там дороги, які йдуть логістичні, забезпечуються, вихід там на перехрестя вони фотографують, намагаються показати. Ну, це таке ідеологічне і пропагандистське, а по суті, з точки зору воєнної, їх хочуть, роблять, де можуть, перерізати дії цих наших логістичних шляхів для того, щоб послаблювати забезпечення оборонців, які утримують безпосередньо Покровськ і навколо. От, і виникає наступне, що якщо вони наблизились вже фактично там на 7-5 кілометрів до кордонів Дніпропетровська, а чи можуть піти туди?
Так.
На поточний час, виходячи з сил, які вони мають, їм завдання, значить, йти на Покровськ, чи йти на Дніпро, чи йти однозначно і туди, і туди. Так от, йти одночасно на обидва ця напрямок сил у них точно немає. І тому треба визначатися. Зрозуміло, їм цікаво з воєнно-політичної точки зору показати, що хоча б там вийти на кордон, на 100 метрів зайти, сказати, все, вони ще і в цю нашу область вже зайдуть. Але з точки зору раціональної, скажімо, і військових вимог, безумовно, і я так думаю, скоріше всього, це будуть вони вирішувати, все ж зосереджуються на захоплення Покровська. Тобто от та послідовність з урахуванням пріоритетів, про які ми з вами говорили, будуть діяти далі. Будуть ресурси, можливості, після того будуть визначатися відносно Дніпра. І крім того, треба гадати, що крім пріоритетних фронтів, які східні зараз є у них, і Курщина, вони не оставляють плани, не покидають дії в Запоріжжі і в Херсоні. Але опять-таки, оскільки не вистачає сил, то там йдуть бої тактичного значення на наступи, які вони там хотіли, планували і обозначали, більшій часті сил поки немає. Тому намагаються вирішити питання свої на Східному фронті, на Курщину витіснити наші війська, а потім, виходячи із сил, які там резерви, дивізії резервні вони готують, вже приймати рішення на подальші дії. То чи це буде Херсон і Запоріжжя, чи це буде в напрямку дії Дніпра. Але ми пам'ятаємо, що президент сказав, що за січень відбудеться стабілізація ситуації. Ну, маємо надію, що є ті ресурси, резерви, про які ми не знаємо, які ми найближчий час побачимо. Це і по озброєнню техніки, боєприпасам, і головне по людям, військовослужбовцям, яким не вистачає, треба зміни принципово робити по мобілізації. І саме це, а не будь-що інше, зможе, ну, скажімо, забезпечити силам оборони України виконання першого завдання, а це все проведення стратегічної оборонної операції, а це завдання є зупинити просування ворога. І це виконує сухопутні війська, в першу чергу, наша піхота, де не вистачає саме в першу чергу, опять-таки, військовослужбовців. І тому треба вирішувати ці питання негайно.
Ну і пане Ігоре, пане Ігоре, погоджуюся з вами. Інститут вивчення війни каже про те, що можливий майбутній наступ на Дніпропетровську область Кремль може зараз здебільшого використовувати інформаційних цілей, однак навряд чи він матиме істотний оперативний вплив. А наскільки ще ворог поспішає для того, аби зміцнити свою переговорну позицію у передчутті ймовірних переговорів, які можуть хай не після 20 січня прийти, але в найближчі півроку, наприклад?
Ну, поспішає, безумовно, Путін, тому що він вважає це як вікно можливостей по часу до якби інаугурації Трампа. А тут залишилось тиждень фактично, не так уже, але було і в цей час треба захопити якомога більше території наших. Ну, по-перше, намагатися воєнним шляхом легімітизувати включення чотирьох областей, крім Луганської, Донецької, ще Херсонської і Запорізької. У зв'язку з цим вони не відкладають цих планів по захопленню, ну і хоча б одного обласного центра, ну і принципово все рівно ці. Але поки для того, щоб позиція була більш міцна, їм треба на Курщині витіснити наші, тому що це наш такий на переговори обмінний фонд, зрозуміло, і поки функцію виконує, значить, там же угрупування ворога на 60 тисяч, ці війська, значить, вони не можуть застосувати на тому ж додатково східному фронті з усіма важкими наслідками для сил оборони. Но так чи інакше, він поспішає, і тому, значить, ресурси свої вкладує на тому, що розуміє, що зараз важливо, якщо буде зупинення, то потім, ну, підуть інші розмови, інші підходи, і тому таким чином себе поводять, не жаліючи живу силу, значить, палять побагато наші сили оборони, озброєння техніки, у них і живої сили, ну і незважаючи на це, вони повільно, але просуваються вперед в зв'язку з такими поглядами Путіна, ну і реалізації вимог такого роду Герасимова.
Пане Ігоре, дякую вам безмежно за ці роз'яснення, розставлені акценти та пропозиції. Спасибі за ваш час. До наступних зустрічей.
Дякую вам.
На все добре. Дякую. Ігор Романенко.